Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір понині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Діти, а в якій державі ми живемо? Тож хто ми з вами? Так, розумнички. Давайте разом промовимо чистомовки. Їни, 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 мапа України. Ець, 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 прапор і тризубець. Іна, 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 в голуба калина. Ця, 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 вишита сорочка ця. Молодці! Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрови, і озера, і діброви, і веселку, і ланину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Давайте пограємо і поміркуємо, яка ж наша Україна? Молодці! А які українські страви ви знаєте? Вареники, деруни, грибна юшка, борщ. Чи любите ви борщик? Розкажіть, який він? Ох, і смачний борщик! А з чим його можна їсти? Молодці, малята! Чи сподобалось вам грати? Нам вже час прощатися, але в мене є для вас завдання. Намалюйте свою улюблену страву, а я чекатиму на ваші малюнки. До побачення!